Вітаю вас у цій практиці м'язової релаксації, яка допоможе зняти напругу, відновити енергію та досягти стану глибокого розслаблення. Ця техніка заснована на чергуванні напруження та розслаблення різних м'язових груп, що може стати гарною навичкою, яка допоможе впоратись із тривожними станами. Влаштуйтесь зручно. Ваше тіло розслаблено, а руки та ноги розташовані вздовж тіла. Заплющіть очі і зробіть глибокий вдих і м'який видих, дозволяючи тілу повністю розслабитись. Зробіть іще один глибокий вдих і видих, відпускаючи напругу із тіла. Спрямуйте свою увагу на дихання. Спостерігайте, як з кожним вдихом тіло наповнюється повітрям, а із кожним видохом розслабляється. Ваше тіло огортає приємне тепло і розслаблення. А зараз я буду називати частини тіла, куди вам потрібно скерувати свою увагу. Заповніть своєю увагою цю частину тіла, відчуйте її, напружте, а потім повільно відпустіть напругу. Напружуйтесь максимально, а потім із видохом відпускайте напругу, що призведе до більш глибинного розслаблення. Почнемо. Ступні та пальці ніг. Скеруйте свою увагу у подошви ніг. Відчувайте. Повільно зігніть пальці ніг до подошв. Утримуйте напругу кілька секунд.
А тепер м'яко розслабтесь. Спостерігайте, як м'язи змінюють свій стан. Тепер скеруйте увагу на гомілки. Направте пальці ніг на себе, напружуючи м'язи гомілок. Відчувайте напругу, а потім плавно розслабте. Спостерігайте, як змінюється ваш стан. Концентруйтеся на розслабленні м'язів. Тепер скеруйте увагу у коліна. Напружте м'язи навколо колін. Трохи припідніміть і напружте. Відпустіть напруження і повністю розслабтесь. Відчувайте, як розслаблення передається усьому тілу. Тепер скеруйте увагу на стегна. Частина ноги від тазу до коліна. Обережно підкрутіть їх всередину, додавши легке напруження. Наповніть стегна своєю увагою, напружте ще. А тепер відпустіть і повністю розслабтесь. Скеруйте увагу у сідниці. Затисніть сідниці, ніби підтримуєте куприк. Утримуйте, усвідомлюючи напругу. Підсильте. А тепер повільно відпустіть напругу і розслабтесь. Відчувайте, як розслаблення розливається по усьому тілу.
Скеруйте вашу увагу у живіт. Спостерігайте, як на кожному вдосі він піднімається і розширюється, а на видосі опускається і спустошується. А тепер зробіть глибокий вдих, напружте м'язи живота і затримайте дихання. Тримайте затримку, підсилюйте напругу. А тепер видихніть і дозвольте м'язам розслабитись. Скеруйте свою увагу у грудну клітину. Спостерігайте, як грудна клітина рухається на кожному вдосі і на видосі. А тепер зробіть глибокий вдих і заповніть легені повітрям максимально. Відчувайте, як грудна клітина розширюється, і затримайте вдих. Тримайте. А тепер відпустіть і повністю видихніть. Спостерігайте, як із видихом розслаблення розливається по усьому тілу. Тепер відчуйте свою спину, зробіть вдих, натисніть спиною на поверхню, на якій лежите, затримка, підсильте напругу і не дихайте декілька секунд.
А тепер відпускайте напругу, видихайте і повністю розслабляйтесь. Скеруйте увагу у руки та плечі. Зігніть свої пальці в кулаки і відчуйте напругу у передпліччях. Стискайте кулаки, підсильте напругу, а тепер з видихом відпускайте напругу і розслабляйтесь. Тепер направте плечі до вух, напружте шию і плечі, підсильте напругу і утримуйте. Розслабтесь і повільно опустіть вниз. Спостерігайте за розслабленням і поглиблюйте його. Скеруйте увагу на обличчя, м'яко напружте шию, рухаючи підборіддя до грудей. Зажмурте очі, зімкніть щелепи і затисніть губи. Тримайте напругу, підсилюйте її і додайте ще трішки напруги. А тепер повністю розслабтесь. Тепер підніміть брови, знову відчуйте напругу, підсильте і відпустіть. Повне глибоке розслаблення. Тепер натисніть язиком на піднебіння, підсильте тиск, напружуючи язик максимально. І з видихом відчуйте розслаблення. Підніміть підборіддя вверх, зробіть вдих і натисніть затилком на поверхню. Напружтесь І з видихом відпускайте напругу. Відчуйте, як розслаблення огортає усе ваше обличчя і поширюється по усьому тілу. Тепер слухайте уважно. Нам треба напрягти усе тіло максимально. Виконуйте мої інструкції. Пальці стоп до себе. Напружте гомілки. Підкрутіть під себе і напружте сідниці. Далі спина, плечі, шия та обличчя. Максимальне напруження. Стискайте та утримуйте. І з видихом відпустіть напругу. Відчувайте і насолоджуйтесь розслабленням, спокоєм і почуттям безпеки. Я розслаблений, я спокійний, я у безпеці. Відчувайте і підсилюйте повне і глибинне розслаблення. Тепер зробіть глибокий вдих, затримайте подих на мить і видихніть із почуттям повного спокою. Почніть рухати пальцями рук і ніг і відчуйте, як енергія повертається до вас. Коли будете готові, м'яко відкрийте очі та повертайтесь до свого звичного ритму. Пам'ятайте, що ця практика доступна вам будь-коли, коли вам потрібно відновити спокій та внутрішню рівновагу. Подякуйте собі за те, що провели цей час із собою. Фізичного вам та ментального здоров'я!